Послання апостола Павла до Римлян, розділ 6. То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множила благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос став із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновлені життя, бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з ним, знаючи, що Христос, ставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує, бо як Він помер. То тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважаєте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися Його пожаданням. Не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих, віддавайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові, як знаряддя праведності. Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є? Кого слухаєте? Або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися? Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті й беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності, який же плід ви тоді мали, його ви нині соромитеся, бо його кінець смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід. Освячення, а кінець вічне життя, адже заплата за гріх, смерть, а Божий дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі.